Розказую, що ж трапилося в другій частині. Знімав вже, я хотів зняти цей шківочок на стиральну машину. Ну, зажав тиски, думав, зараз я його, зараз швидко зніму. Ну, не тут то було, як завжди, у когось руки з жопи, і я оці канавки зам'яв. Ну, в общем, одним словом, цей шківок майже в утіль пішов. Ну, приніс на роботу, там зняв. Треба було зразу принести на роботу, зняти там та не морочити собі голову, і цілий би шків був. Ну, тут осталося ось, видно там чуть-чуть такі заминки. Ну, то нічого страшного. Токар мені заглибив його, це все діло, просто глибше посадив, все те саме залишилось, тільки глибше зроблено. Ну, не суть важливо. Нові підшипнички ось. Ну, один такий, один такий, думаю, нічого то страшного не буде, головне, що нові. Все рівно добавлю сюди смазочки, бо той, що тут є, не вистачить. Тут почистимо ці ще ламельки, на всякий випадок, щоб краще воно працювало. Та й будемо собирати. Ну і заодно її покрашу, знову таки оце зачищу все, оце ж такі рижики, та й все.